Вітаю вас, мої любі дітки! До нас сьогодні на заняття завітав їжачок.
Привіт, малята! Я хочу запросити вас до фруктового саду і допомогти мені назбирати фрукти.
Ну що ж, дітки, давайте допоможемо їжачку.
Тож вирушаймо разом до фруктового саду.
Ось стоїть яблунька, на ній ростуть яблучка. Дітки, чи однакового кольору яблучка? Ні, вони різного кольору. Це яблучко якого кольору? Молодці, зеленого. А це яблучко яке за кольором? Так, воно червоне. Яблучка відрізняються за кольором. Дітки, а скажіть, як ви гадаєте, чи однакові за розміром ці яблучка? Вони різні. Одне велике, а інше маленьке. Давайте перевіримо, якого кольору яблучко велике, а якого маленьке. Для того, щоб перевірити розмір яблучок, треба накласти одне на друге. Ми бачимо, що зелене яблучко велике, а червоне маленьке. Малята, давайте допоможемо їжачку зібрати яблучка у кошик. Їжачок приготував один кошик великого розміру, а інший маленького. Поміркуйте, у великий кошик ми покладемо яблучко якого кольору? Молодці, зеленого, бо зелене яблучко велике. А червоне яблучко покладемо в великий кошик чи маленький? Розумнички, у маленький, бо червоне яблучко маленьке. Час настав і грушки позбирати та й у кошики їх поскладати. Дітки, а скажіть, якого кольору ця грушка? Так, жовта. А ця грушка якого кольору? Молодці, зелена. Скажіть, жовта грушка велика чи маленька? Вірно, велика. А зелена грушка яка за розміром? Велика чи маленька? Молодці, маленька. А тепер давайте покладемо груші у кошик. У великий кошик покладемо якого кольору грушу?
Правильно, жовтого. А в маленький кошик покладемо грушу якого кольору? Так, зеленого. Молодці, дітки, усі фрукти позбирали і в кошики для їжачка поскладали.
Дякую вам, малята, за допомогу. Але мені вже час повертатися додому. До побачення.
Дітки, а я пропоную на згадку про наше заняття сконструювати з геометричних фігур дерево з яблучками. Спочатку викладаємо смужку коричневого кольору. Це буде стовбур нашого дерева. Потім зверху викладаємо велике зелене коло. Далі маленькі червоні кола – це будуть наші яблучка. Розміщуємо їх по всьому дереву. Ось таке гарне деревце з яблучками вийшло. Дякую вам, малята, за заняття. Ви дуже гарно працювали. До побачення, до нових зустрічей!